шістнадцяте травня для українців має особливе значення, адже саме у цей день відзначається Всесвітній день вишиванки, яка символізує і несе в собі духовне багатство, високу мудрість і традиційний зв'язок багатьох поколінь. Тож сьогодні у Кременчуцькому краєзнавчому музеї відбувся етнографічний захід, під час якого кременчужани та гості міста ознайомилися з частиною старовинних жіночих сорочок Полтавщини з музейних фондів, а також дізналися історію їх створення та значення кожної вишивки. Крім того, відома майстриня художньої вишивки Наталія Рома поділилася досвідом створення національної святині для військовослужбовця у рамках благодійного проєкту «Сорочка для захисника».
У мене є друзі, родина і чоловік, він військовий, у нього великий досвід, він воював ще коли почалося АТО, виходив з Дебальцевого з оточення. Коли почалося повномасштабне вторгнення, його першого, кого забрали знову на фронт. І я запропонувала нашим друзям об'єднатися у цей проєкт. Таким чином народилася ця сорочка.
Коли ми подарували захиснику цю сорочку, то зі слізьми на очах він промовив: «Це була моя найзаповітніша мрія, це саме найдорожчий та найцінніший подарунок у моєму житті», пригадує майстриня. Крім Наталії, особливим гостем заходу стала Марина Кісенко, активна учасниця Льоля-марафону.
Я побачила, що проводять набір, ну, хто бажає навчитися вишивати льолі. І була головна умова, що це на благодійність. Тобто ми вишиваємо і передаємо діткам. Із двадцятого року я вже наскільки, ну, захопилася цим.
Зараз Марина не припиняє брати участь у благодійному ляля-марафоні та вишиває сорочки для передчасно народжених малюків і дітей, що постраждали від війни. Адже вишиванка – це не тільки культурна спадщина та оберіг, а ще й символ незламності та відродження України. Тож пишаємося тим, що ми українці, і не забуваємо про наші традиції. Катерина Груднєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.